Знаєте, люди, до мене звернувся хлопчик з нашої бригади, з піхоти. Він отримав поранення. Він каже, ну, він знайшов мій телефон: "Допоможи, будь ласка, термобільйо треба, форма зимня 50, рост 4 і фліска М-ка". Я кажу: "Браті, — кажу, — я не можу. Кажу, я зараз не можу, люди не донатять, людям екшен надо". Кажу, в мене зараз збір, який проходив в Телеграмі, там є всі реквізити на бусик, який коштує 100 тисяч. Там залишилось менше там, наверно, 30 тисяч. Я кажу, я не можу, люди не донатять, люди не довіряють, люди, все, у них війна скінчилася. Я кажу, я б залюбки тобі допоміг. Кажу, я не можу. Ну, як далі можна думати, що люди будуть допомагати? У мене є знайомий, да, в Дніпрі, кричить: "В мене денег немає", а потім дивишся там, то айфони купляють, то ще якусь хрінь. Я просто в шокі. Ви мене вибачте, люди, може, я не вмію там розмовляти красиво, як який-то волонтер, який платить податки. Я з ваших коштів і копійки собі в карман не кладу. Ні копійочки. Все йде на фронт. У мене просто, знаєте, у мене зараз так жопа підгорає, що людям просто по. Ось посилочка приїхала. Від дівчинки Тетяни з Маріуполя. Отак. Яка там жила, яка розказувала, що там творилося просто. Ладно, люди, коротше, якщо хочете, будь ласка, донатьте на бусик. Збору буде дуже багато. Ну, я думаю, що, наверное, це вже буде, хоч не хочеться цього казати, крайній збір по авто.